Футбол. Ліга Європи, плей-офф. Динамо Київ, Маккабі Тель-Авів. Прев'ю. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Prognoz UA і буквально кілька думок перед матчем Динамо Маккабі. Я занепокоївся. Чому? Зараз розповім. Отож, прочитавши висловлювання деяких футболістів Динамо на рахунок того, що Маккабі Тель-Авів це не просто футбольний клуб, а це команда, яка, незважаючи на те, що програла кіперському Пафосу, являється набагато сильнішою за кіпріотів і, ну, що це? У мене відразу питання, що це? Ви до чогось нас готуєте? Ну, дивіться, я особисто вважаю, що це банально страховка. Страховка від гравців київського Динамо. Програють, відразу буде відмазочка. От ми ж вам писали, що це не просто команда, а це команда, яка грала майже на рівних з непереможними кіперськими дьяволами. Але якщо переможуть, то скажуть: ну, ребят, ми кого перемогли? Ми перемогли самих футболістів Маккабі. Друзі, будь ласка, а ну напишіть в коментарях, що для вас означають такі висловлювання гравців Динамо. Невпевненість в своїх силах? А ну, чекаю в коментах. До зустрічі, хай щастить.